Розпрямлені плечі нашої малечі.
Приємного дня, шановні слухачі! На цей раз я, Віктор Беляков, чесно обіцяю вам, що поради психолога, а може й мої теж, допоможуть вам і вашим дітям стати більш відповідальними та організованими. Сьогоднішня тема – обов'язки. Звичайні, але статичні, постійні. Доню, чому ти не допомагаєш хоча б посуд помити? Ми ж домовлялися.
Так а я й мию іноді, пізніше.
Еге, якщо інший, ніхто за тебе ще цього не зробив.
Знайомий приклад. І як у нинішніх реаліях ставати дітям відповідальними, більш самостійними і на практиці мати уявлення про обов'язки? Як навчити молоде покоління помічати час, коли хто-небудь з родичів завжди вдома, і ці родичі самі завжди все роблять – і прибирання, і миття посуду, і приготування їжі та інші побутові справи. Я от, наприклад, якщо збираюся щось робити, намагаюсь брати з собою своїх помічників, позаяк спільна праця, навіть якщо вона повсякденна, об'єднує і привчає. А також іноді це дуже весело через гру в археологів побавитись, влаштувати розкопки і прибрати речі по своїх місцях, як у музеї. Через деякий час спільної роботи, коли це вже стає традицією, поступово з'їжджаю з ролі організатора і надаю ініціативу дітям. Що б ще такого вигадати для привчання до обов'язків своїх любих діточок? Час звернутись до психолога. Що скаже Наталія Лазаренко?
Хотіла зразу звернути увагу батьків на те, що про обов'язки нашим дітям розказуємо ми, батьки. А що діти повинні робити вдома, яка у них є робота, який цей обсяг цієї роботи, який час для виконання цієї роботи. І дуже важливо не забувати дітям дякувати після виконання цієї роботи. Подяка стимулює дитину робити щось ще краще, робити щось більше і робити щось в задоволення, бо вони знають, що за цією роботою буде винагорода. Винагорода в вигляді подяки. Тато чи мама будуть мною задоволені. Я буду хороший, я буду там чемним, чи люблю чистоту, таке інше. Якщо говорити про батьків, як вони стимулюють своїх діточок, приваблюючи їх, зацікавлюючи грою. І це один з таких хороших варіантів, який стимулює дітей дійсно нам допомагати. Бо діти не хочуть ще обов'язків, ну тут, звичайно ж, категорії, вікові категорії дітей, які повинні бути, мають значення. Чим менша дитина, тим більше повинні батьки подавати їй інформацію у вигляді гри. Наприклад, там поскладай свої іграшки. Це дитина не захоче робити, да? Вона, можливо, там буде відтягувати час. А якщо батьки скажуть, а давай ми з тобою пограємо в таких фей, да, домашніх, наприклад, і почати показувати це, приваблювати дитину, щоб складувала ці іграшки. І стимулювати тим, що дивись, тепер так чистенько, тепер так красиво стало, тепер більше місця, і ти тепер можеш побігати по цьому місцю. Місце звільнилося, і ти можеш там і це, і це зробити, показати вигоди, да, від цього дитині. То дитина зазвичай включається і допомагає. Звичайно, що варто розказувати дітям про те, що у них є не тільки права, і права також повинні бути озвучені батьками, на що я маю право, на що, наприклад, шестирічний, семирічний, восьмирічний, восьмирічна дитина має право, які права є у цієї дитини, а які є обов'язки. Так само і у підлітків також, які є права, бо це важливо, і які є обов'язки саме в цій родині. І варто звернути увагу на те, що в кожній родині права і обов'язки будуть різними. І ми, як батьки, закладаємо ці знання цих прав та обов'язків в нашій сім'ї. Було б непогано створити журнал, наприклад, обов'язків, повісити десь на холодильник і, наприклад, ставити там підпис, чи ставити якісь зірочки, чи розробити таку систему бонусів. Якщо ти зробиш ось це, тобі там одна зірочка, якщо ти зробиш ось це, тобі дві зірочки. І якщо за тиждень, наприклад, там назбиралась певна кількість зірочок, там 10, 15, то ти маєш право за ці зірочки пограти там годину в комп'ютер, там в якусь гру. Чи ти маєш право там щось оце щось зробити. Варто це говорити таким м'якеньким тоном, доносячи інформацію, щоб ця інформація була зрозуміла дітям, і вислуховувати зворотній зв'язок від дитини. А що ти думаєш з цього приводу? Це допоможе тобі виконувати ці обов'язки? Якщо не допоможе, то що допоможе виконувати тобі ці обов'язки?
Отже, заохотити дітей до обов'язків не так вже й складно, як здається на перший погляд. Треба тільки трішки пофантазувати, показавши приклад і свою зацікавленість, і по досягненню результату похвалити зростаючих помічників, яких всі ми безмежно любимо. Тому рекомендую вам після передачі лагідно обійняти своїх дітей та нагадати їм, які вони молодці. А я, Віктор Беляков, кажу вам, ще почуємось в наступному випуску.
Розпрямлені плечі нашої малечі.